Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про підготовку водіїв в українських автошколах. Гість програми Сергій Будник, начальник Центру безпеки дорожнього руху М В С України. Вітаю вас, Сергій Івановичу.
Доброго дня.
Сергій Іванович, от нещодавно на засіданні Кабінету міністрів порушувалося питання, що непрофесійно готують водіїв в українських автошколах. А в чому причина? Була статистика, можливо, збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, чи, можливо, в іншому причина?
Ну, я хотів би сказати, що питання забезпечення безпеки дорожнього руху пов'язано е, з тим, що воно включає в себе комплекс проблем, які сьогодні існують. І одна з основних причин – це, звичайно, підготовка е, тих водіїв, які сьогодні виїздять на наші автошляхи. Тому уряд е, з урахуванням останніх, е, на жаль, резонансних дорожньо-транспортних пригод, в яких загинули, були травмовані люди, виніс це питання для обговорення на засідання і розглянув його восьмого серпня поточного року і, відповідно, дав доручення центральним органам виконавчої влади щодо вдосконалення питання щодо забезпечення безпеки дорожнього руху в державі.
Тобто, а які конкретні заходи? Є доручення і чи є реакція, власне, вже правоохоронців?
Звичайно, ми на сьогоднішній день почали роботу зі створення робочої групи по підготовці національного плану дій і забезпечення безпеки дорожнього руху на період до дві тисячі двадцятого року з урахуванням положень відповідного плану ООН, який оголосив десятиліття безпеки дорожнього руху дві тисячі одинадцятого — дві тисячі двадцятого років. Крім цього, разом з Міністерством освіти та науки, молоді і спорту і залученням інших центральних органів виконавчої влади ми також проведемо відповідні наради стосовно саме питання підготовки водіїв. Воно лежить в площині як підготовки, так і перепідготовки та підвищення кваліфікації тих водіїв, які сьогодні виїздять на наші шляхи, автошляхи. Хотів би сказати, що відповідно до нормативної бази, яка сьогодні діє, Міністерство внутрішніх справ за участю Міністерства освіти та науки, Міністерства інфраструктури здійснюється акредитація закладів з підготовки водіїв. На сьогоднішній день таку акредитацію вже пройшли дві тисячі чотириста сорок дві, сорок два заклади з підготовки водіїв різних форм власності, зокрема, скажімо, державних, які належать до сфери управління Міністерства освіти та науки, Міністерства інфраструктури, Товариства сприяння обороні України, це колишній ДОСААФ, який всі добре знають люди, Спілка автомобілістів України, а також велика кількість приватних автомобільних шкіл, які здійснюють підготовку і при підготовку водіїв.
А є статистика, де краще готують, державних чи приватних? Чи взагалі не можна про це говорити на сьогодні?
Сьогодні я хотів би сказати, не узагальнювати до прив'язки до форми власності. Питання в тому, що відповідними нормативними актами визначені чіткі критерії, вимоги до, скажімо, матеріально-технічної бази закладу, до навчальних посібників, навчального обладнання, до, і що саме головне, до вимоги спеціалістів, які здійснюють підготовку водіїв. Вони підлягають атестації, і тільки після того, як вони пройдуть цю атестацію, вони зможуть, можуть навчати водінню та правилам дорожнього руху водіїв в закладах з підготовки водіїв.
А до цього часу вони не проходили атестацію? Це ж люди не з вулиці, вони працюють довгий час деякі з них.
Звичайно, раніше були і трохи інші вимоги, і я хотів би сказати, що на сьогоднішній день ми досить плідно працюємо з Міністерством освіти і науки в плані тому, щоб методичного забезпечення саме викладацького складу цих підрозділів. В закладах Міністерства освіти і науки, які здійснюють надання освітніх послуг і надають професію водія, на сьогоднішній день вже разом з нами затверджені галузеві стандарти професії водія різних категорій транспортних засобів. Відповідно, існують затверджені постанови Кабінету міністрів програми з підготовки водіїв різних категорій. Звичайно, після доручення уряду ми ці програми будемо ще раз вивчати, переглядати і разом готувати до них зміни для того, щоб підвищити рівень підготовки водіїв. І, звичайно, для нас дуже важливо те, що щоб застосовувати якомога більше сучасних, скажімо, методів підготовки водіїв. Це і, звичайно, підвищення вимог до автомайданчиків, на яких здійснюється первинне навчання водінню транспортними засобами. Це і підвищення вимог до транспортних засобів, які застосовуються при підготовці водіїв. Ну і, звичайно, покращення матеріально-технічної бази закладів з підготовки водіїв.
Сергій Іванович, сьогодні, от, як правило, коли готують водіїв, це в автошколі вони здають тести, іспити, потім у них водійські години, вони там мають змогу навчитися безпосередньо на автомобілі, як керувати автомобілем, а потім вже безпосередньо там, де відбувається вже контроль з боку працівників Державтоінспекції України. На вашу думку, в чому головна причина? Це відсутність теорії, тобто вони не вивчають так, як треба, оці всі правила дорожнього руху, чи немає в них можливості просто практично от, ці свої навички втілити в життя, тобто Покерувати автомобілем не годину, не дві, а, скажімо, десять, двадцять, тридцять годин.
Ну, звичайно, просто ви розумієте, що є програми, вони уніфіковані, універсальні. І, а людина може бути одній людині потрібно для того, щоб навчитися їздити двадцять годин, наприклад, да? А іншій людині треба сорок годин. А в нормі, наприклад, наприклад, двадцять п'ять, і вона поїздила двадцять п'ять свої, йде здавати. Питання це лежить, ну, комплексне. І, звичайно, питання тут є і до автошкіл, і до підрозділів Державтоінспекції, які здійснюють прийом іспитів на отримання посвідчення водія і допуску водія до керування транспортним засобом. Сьогодні нами в цьому напрямку також здійснюються заходи, і вони пов'язані в тому числі з запровадженням національної автоматизованої інформаційної системи департаменту ДАІ, яка є яка містить підсистему екзамен і водій, де ці е, всі іспити, які будуть проводитись на отримання, теоретичні іспити на проведення, отримання посвідчення водія, вони будуть бачити, знаходитися в цій національній базі, і, відповідно, буде усунено будь-яке втручання, суб'єктивне втручання чи працівника Державтоінспекції, чи інших, ну, процес здачі іспитів для отримання права керування.
Тобто на сьогодні ви, по суті, визнаєте, що є такий процес суб'єктивного втручання і непрозоро все, так?
На жаль, сьогодні ми говоримо про це чесно. На жаль, у нас сьогодні немає єдиної автоматизованої системи, ми тільки її розбудовуємо зараз і підключаємо наші підрозділи до національної автоматизованої системи, яка є єдиним державним реєстром Державтоінспекції, у тому числі з підсистемою водій і екзамен. І е, на сьогоднішній день, на жаль, в наших підрозділах в областях діє приблизно там шість-сім програмних продуктів різних, е, які дають ті чи інші можливості там певним особам втручатися в цю діяльність. Е, найближчим часом це буде усунуто, е, і вимоги до наших підрозділів, які здійснюють е, прийом іспитів, підвищуються.
А, до речі, як приклад, пане Сергію, доводилось чути там, від своїх знайомих і те, що доводилось прочитати безпосередньо в засобах масової інформації, як правило, водії, коли після автошколи здають нормально тести, здають іспити, потім, як приходять до Державтоінспекції, то з першого разу не вдається. І тут, можливо, це свідчить про те, що дійсно система не прозора, так?
Ну, це і, по-перше, і знання,
Чи вони просто не вивчили матеріал нормально?
більше, більше всього, що це, звичайно, ну, я би сказав би так, це десь е, приблизно однакові, е, мабуть, е, навіть не однакові, а більше схильні до того, що е, кандидати в водії ще недостатньо вивчили ці всі дані. На жаль, сьогодні, наприклад, навчання для легкового автомобіля е, категорії Б е, всього лише вісім тижнів. Ну, зрозумійте, що двічі на тиждень, наприклад, там навчатись теорії і дві години там, чи три години в тиждень практичного керування, це є недостатньо для певних громадян. І, звичайно, ми вивчаємо порядок підготовки водіїв в різних країнах, і хотів би сказати, що в багатьох країнах є такі, скажімо, двоступеневі Двоступеневе отримання посвідчення водія. Да? Тобто спочатку особа навчається, потім здає іспит, отримує тимчасове посвідчення водія і через певний період, проміжок часу, наприклад, півроку або рік, він має ще пройти до навчання там три-чотири години в спеціальних центрах, де є автодроми, де є е, викладачі, які вчать екстремальному водінню, е, водінню в різних е, ситуаціях, погодних умовах, е, різне покриття і таке інше. І після того до навчання вони вже отримують повноцінне посвідчення водія. Наприклад, в Німеччині, саме в землі Баварії, існувала проблема з молодими водіями. Коли молоді хлопці, там, яким ще не було вісімнадцяти років, вони не могли отримати посвідчення водія, вони все одно сідали за кермо, брали своїх батьків і виїздили на дорогу і попадали в дорожньо-транспортні пригоди. Там проблему вирішили тим, що дозволили в сімнадцять років отримати посвідчення водія категорії Б, наприклад, для водіння легкового автомобіля, але в присутності особи, яка має певний стаж водійський, наприклад, там батько, мама, там інший якийсь родич. Тобто молоді водії отримують посвідчення, рік вони їздять з кимось із дорослих, скажімо так. Якщо рік він не отримав ніяких штрафів і ніяких дорожньо-транспортних пригод, йому автоматично видається посвідчення загального зразку. І таким чином вони зразу зняли цю проблему молодих водіїв.
У нас дійсно є на кого рівнятися. От, Сергій Іванович, ви сказали про те, що, можливо, буде єдина програма, як навчати водіїв. Е, Треба матеріально-технічна база, нормальні автомобілі. За рахунок кого це все має відбуватися? Тому що е, дійсно, як бачимо, ну, у нас, на жаль, в країні так, як тільки щось змушуєте обновити, так би мовити, тоді все лягає на е, плату звичайних е, людей, які хочуть стати водіями. Тобто і курси можуть підвищитись, можливо, не в рази, так?
Ну, звичайно, звичайно, ми маємо це розуміти, тому що сьогодні держава не, не може забезпечити е, ці заклади з підготовки водіїв е, всім обладнанням, яке необхідно. І, звичайно, ми будемо піднімати вимоги в межах тих можливостей, які сьогодні є. По-перше, в той в нашій промисловості, яка може забезпечити таке обладнання, або, наприклад, літературу методичну, практичну. От. І, звичайно, можливості тих закладів з підготовки водіїв, які сьогодні працюють. Адже ми теж ми маємо розуміти, що, наприклад, ті, які вже пройшли сьогодні акредитацію, вони пройшли досить серйозне сито відбору. Тобто наші комісії Ем Ве Ес, Міністерства інфраструктури, Міністерства освіти спільно вивчили матеріально-технічну базу, тобто ознайомилися, склали відповідні висновки про те, що наявна матеріально-технічна база відповідає вимогам, що вимоги до викладачів, які здійснюють підготовку з різних предметів, також пройшли атестацію і допущені до цього навчання. Тому, звичайно, якщо ми будемо підвищувати вимоги до матеріально-технічної бази, до викладачів, то ми маємо розуміти, що можуть бути додаткові затрати. Ну, на жаль, вони сьогодні ляжуть на наших кандидатів в водії, звичайно.
Ну, це відверто. До, до речі, щодо викладачів, ну, можна зараз зайти в інтернет, зайти в інтернет і побачити, що надаю послуги, навчаю молодих людей, які хочуть стати водіями, можливо, не молодих, але які не мають посвідчення водія.
Відверто.
От на вашу думку, чи варто довіряти цим людям, які аматори, по суті, беруться е, навчити майбутніх водіїв?
Ну, я хотів би сказати, по-перше, що сьогодні в нас немає такого поняття, як підготовка самостійно, тобто екстерно. Як пам'ятаєте, раніше було, можна було звернутися, наприклад, до відповідного підрозділу там ДАІ, написати заявку, що в зв'язку з тим, що я не маю часу навчатися, там є студентом або там цей, я буду самостійно навчатися і прошу допустити мене до здачі іспитів. Це, звичайно, всі розуміли, що це практично було отримання посвідчення водія за якийсь хабар, тому що е, самостійно навчитися досить важко. Це одиниці, яких можуть навчити їх рідні, е, які мають певний досвід, або працювали в цій галузі, або мають педагогічний досвід, який, або багато років кермували транспортним засобом і можуть навчити своїх дітей. Але таких одиниць. Більшість проходили так, що просто, так кажуть, дарували на відповідну дату посвідчення водія, автомобіль і все зразу. І потім да, виїжджали і, на жаль.
Автомобіля, потім ще й посвідчення водія.
Хочу сказати, що з дві тисячі восьмого року ця здача іспитів екстерно не проводиться. Тобто на сьогоднішній день посвідчення водія можна отримати тільки закінчивши заклад з підготовки водіїв і отримавши відповідне свідоцтво, яке дає право для здачі іспиту в підрозділі реєстраційно-екзаменаційної роботи ДАІ. І, відповідно, отут ми маємо працювати, підвищувати вимоги до закладу підготовки водіїв і до підрозділів ДАІ, які здійснюють прийом іспитів.
На завершення нашої розмови, буквально дуже коротко, ми тут перед ефіром з вами спілкувалися, що невдовзі може з'явитися такий новий знак, нова наклейка на склі автомобіля, тобто там за кермом буде свідчити про те, що там недосвідчений водій. Зараз бачимо буква У і також обмеження сімдесят кілометрів. В Росії ви казали про те, що знак оклику.
Да.
В Україні таке можливо, так?
Я думаю, що ми зараз вивчимо це питання, обговоримо, широко обговоримо з громадськістю, вислухаємо думку всіх громадських організацій, які працюють в сфері безпеки дорожнього руху, які працюють в сфері автомобільного бізнесу, скажімо, в сфері автомобільного спорту, для того, щоб випрацювати якийсь механізм позначення на дорозі, чіткого позначення на дорозі недосвідченого молодого водія.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Сергію, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Я нагадаю, що це була думка Сергія Будника, начальника Центру безпеки дорожнього руху Ем Ве Ес України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.